Бентлі.
Джурджені,
Бентлі.
Міни,
Бентлі.
Нурхаці. І так, почнемо з Маньчжурії. Там жив такий собі Нурхаці, вождь осілих джурдженів. Він був настільки харизматичний, що зумів згуртувати десятки розрізнених племен і оголосив свій клан Золотим родом Айсін Гюро. У тисяча шістсот шістнадцятому році він проголосив відтворення держави Цзінь. Після Нурхаці прийшов його син Абахай. Він вирішив, що назва Цінь звучить не так модно, тому у тисяча шістсот тридцять восьмому році він зробив ребрендинг і дав династії нове ім'я – Цінь, а своїх підданих наказав іменувати маньчжурами замість джурдженів. В той час, як маньчжури зміцнювалися, Мінь розвалювалася через масштабне повстання у північно-східному Китаї, що почалося тисяча шістсот двадцять восьмого року. У квітні шістсот сорок четвертого року Пекін захопили повстанці на чолі з Лі Цзіченом, ватажком селянського повстання. Останній мінський імператор після ряду поразок отримав
Emotional damage.
і так засмутився, що повісився на дереві в імператорському саду. І тут на сцені з'являється рятівник. Ні, звичайно, не рятівник Китаю, а рятівник маньчжурів. Генерал У Саньгуй, командувач найкращою мінською армією, замість боротьби з маньчжурами звертається до них, і князь Доргонь, фактичний правитель Цінської держави, не зміг відмовитися від такого подарунку, і в червні сорок четвертого року маньчжурські війська увійшли до Пекіна, а Доргонь оголосив династію Цін спадкоємицею і мстительницею за останнього мінського монарха. Фактично, північ вже був під контролем маньчжурів, тому потрібно було завойовувати залишки Китаю. Далі вже починається така доволі жорстока фаза завоювання півдня, коли князь Додо підійшов до Янчжоу, то командувач Шикефа відмовився капітулювати. Але після семиденного штурму маньчжури влаштували там справжню масакру, убивши за десять днів близько восьмисот тисяч чоловік. Але серед населення найбільший скандал викликав не сам факт війни, а зачіски. Доргонь видав указ про обов'язковий перехід на маньчжурську зачіску, тобто косу. Китайці відреагували приблизно так.
我的草原，我的马术，我想咋耍就咋困得泪水滑脸颊，陈总数钱解解乏，嘴甜心狠。
Тобто на півдні опір був доволі серйозним, також е, діяла досі династія Південна Мін, це гілка династії Мін, але її правителі, як от Фу Ван, новий імператор Південної Мін, проводили час у п'яних оргіях і вважали, що маньчжури не форсують річку Янцзи, проте вони форсували. Тим часом Джен Ченгун, мінський командувач флоту, став фактично королем моря. І щоб його ізолювати, маньчжури запровадили так звану морську заборону. Це було насильницьке переселення прибережних жителів у глиб країни і створення мертвої зони. Зрештою, Джен Ченгун перебазувався на Тайвань, вибивши звідти голландські війська, і створив антицінську державу Дуннін. Щоб завершити завоювання, маньчжури розділили південь між найвпливовішими китайськими генералами-зрадниками. Так з'явилися три князі-данники. У Саньгуй, умиротворитель заходу, Шан Касі, умиротворитель півдня, та Ген Цзіньчжун, князь Фуцзянь. Але у тисяча шістсот сімдесят третьому році імператор Цін вирішив, що ці князі занадто сильні, і попросив їх просто піти у відставку. Проте вони не хотіли йти у відставку, ну навіщо? У них же ж влада, гроші, все добре. Ну і почалась війна трьох князів-данників. Це було масштабне повстання цих от васальних китайських князів проти Цін. У Саньгуй повів свою армію на північний схід, ставши володарем п'яти провінцій. У шістсот сімдесят восьмому році він навіть оголосив про створення власної імперії Джоу. Але його імперія проіснувала недовго, бо У Саньгуй просто через півроку після коронації помер. Повстання було придушене до шістсот вісімдесят першого року, але останнім осередком опору залишався Тайвань. У вісімдесят третьому році флот Цінів розбиває флот Дженів у битві біля островів Пенху, і на цьому маньчжурське завоювання Китаю завершується остаточно. Отже, мораль історії така. Коли в твоїй країні селянська війна, а ви навіть не можете забезпечити постачанням свою армію на кордоні з ворогом, яка активно дезертує та утворює бунтівні загони, то не дивуйтесь, якщо ворог прийде і скаже, що твоя земля тепер наша земля, а ти тепер стрижешся під горщик.
今天看起，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个单朝，驸马郎的气质王的满皇上的回二岁了，装个单朝。今天看起，墙上写着。